Ворожнеча між рідними сестрами після смерті матері, скандали й погрози через поділ майна. Сьогодні наша знімальна група відправляється до Надвірнянського району за проханням однієї мешканки. Історія, про яку у селі Пнів гомонять перехожі. Проблема, яка досі не знайшла свого вирішення. Галина Голубчак, мешканка села Пнів Надвірнянського району, в один момент стала безхатченком. Після смерті матері через скандал з рідною сестрою вона пішла з дому і боїться туди повертатися.
Після цього похорону поминків були, і зробила сестра дуже великий скандал. Ведро води на мене вилила і вигнала мене з хати, так що я по чужих хатах.
Мешканка села звернулася до суду з проханням усунення перешкод у користуванні власним житлом. Судову справу закрили 11 жовтня. У храмі Феміди сказали поселятися, і її рідну сестру Марію Касіянчук зобов'язали не чинити опору. Позивачка отримала ключі, і на тому, здавалося б, мало усе закінчитись. Однак вона не спішить повертатися до рідного помешкання.
Вона вгрожає, що вона мене вб'є, бо її чоловік у райвідділі міліції робив шофером, і мене вб'ють. Це вона каже, що вона має сфери, всюди, всі, де мають знайомих, і в області, і в районі, і мене пужіє, що вб'ють. Її ще сусідка допомагає там мене бити. Вони дві товаришують і випивають горілку.
І так триває з липня. Жінка продовжує проситися на нічліг в знайомих.
Спала де виділа, але що ніхто не приймає, родини нема.
Галина Голубчак має тільки одного сина, та й той позбавлений волі і сидить за ґратами.
Вона вигнала з хати, бо каже, що спадок, аби її спадок прийшов, аби мій син з тюрми не війшов, би не мав де бути. Ви розумієте, ну мусить він десь бути. Ну що я зроблю, що він такий.
Сестра Галини Марія Красійчук разом із сім'єю мешкає в селі Делятині. Спілкуватися на камеру відмовилася, запевняючи, що вона не має нічого проти, щоб сестра мешкала в батьківській хаті. Навіть листа із таким змістом залишила в сільській раді.
Я подала заяву до нотаріуса позивну і заплатила гроші, що мені спадок має до державного. А вона заповіт зробила фальшивий собі. Бо сказала суддя, що вона цього заповіта не требує, бо мені це каже, ні печатки нема. А вона ходила до сільської ради, голова не хотів віддати, бо заповіт, вона каже, що мама сказала, вона заповіт, я мами питала, мамо, я 4 або 5 разів питала, ви зробили заповіт? Ні, мамо, і каже, Галю, я ніякий заповіт не зробила.
Наразі право власності володіння будинком не зареєстровано ні за ким. Вирішити проблему мирним шляхом сестри відмовляються.
Була комісія там із сільської ради вже рази два, напевно. З сільської ради виїжджали, там були на місці в цьому. Ну, я не знаю, яка причина, що вона говорить. Якась ідея в неї така навязчива, вибачайте, чи як там сказати, що її погрожують. Наскільки тут вони були, і Галина, і та сестра Марія, по-моєму. Були суперечки, звичайно, там і крики один на одного. Коли були в сільській раді, там Марія була в мене в кабінеті, кличу Галину, кажу, зайдіть поговорити, я не хочу з нею говорити, я не маю про що з нею говорити. І вже з нею говорили дільничні, вона каже, що дільничний якось неправильно поводить себе. От їй вже їй говорю, що хоче. Сторожі чи кого її поставити там, ну це з одної сторони смішно, правда, виходить, але з другої сторони це і, може, і біда цієї людини.
20 жовтня на подвір'ї непримиренних сестер згоріла стодола. Поки міліціянти шукатимуть винного, жінки продовжують підозрювати одна одну. Наразі Галина Голубчак навідріз відмовляється повертатися до рідної оселі. Разом із нами йде подивитися на хату. Вдома ми нікого не застали. Більше того, відчинити двері будинку не змогли також.
Це не можеш відкрити, я запхала ключ, вже не вибрати навіть.
Навіть не крутить, ви розумієте, не крутить, видите? Вона всі посмішкою з мене. Так, у цій кімнаті ми жили з мамою. І там коридорчик є, і комірчина там така є. Все зроблено вже по-новому.
Як бути, куди податися, де переночувати, щоб не пропасти холодними осінніми вечорами – незрозуміла історія, що посіяла ворожнечу між рідними сестрами.
Ця жінка просто бідує, ви знаєте, страшно. Приходить, жила вона з мамою, вона робила тяжко. Бо я маю там землю, вона носила і дрова, і пилинь, все на світі тут носила мамі, допомагала. Мама заслабла, померла. Тоді сестра з Делєтина приїздить і ту хату забирає. Каже, що то хата її, що заповіт на неї, ніякий ніхто заповіт не робив. І її геть. Та каже, та у нас ще би бо її 3 дні лишилось до смерти, 3. Якось так. І най би була, але син є, хочу її сина. Я її не хочу. А де син має сидіти? Слухай, де має сидіти? Що таті попід плоти ходить чи когось убити, та й знову в тюрму йти. І приходить кожен день, ми вже вчора пересварились, перебилися, не билися, але сварилися. Пішла вона до одної хати, не приймають до хати. Пішла до другої, не приймають до хати, до третьої не приймають. Її вже в хаті ніде, бо ти маєш свою хату, чого ти не добиваєшся?
А Галя прийде з надвірної, і зо мною тут корову на городі пасла, і ми приганяли, і вона ночувала. Деколи вона їсти зварити, я варила, я каліка сліпа, а їсти є що зварити, бо я пенсію беру. Та й най ночує, думаю, бо має де ночувати, най ночує.
Від сусідів я знав, що ця Галина, ну, Галина Михайлівна, будемо так говорити, вона і раніше, ще коли мама проживала, вдома не ночувала, кілька, так, ну, наскільки говорили там сусіди, що по 2 дні, що ходила, шукала, де Галина поділася і так далі. І вона постійно майже ходить, ну, з такою, ну, з думкою, що її хочуть там вбити, і тому що погрожують.
Вона в сусідстві одика, та що й знаю від маленької її. Знаю, що вона ходила, бідувала коло мами, ще бідувала, і тепер бідує, ну що ще сказати.
Жінка чужа, я її не знаю. То, що я сусіда була, відти, вийшла заміж, я її так знаю. Та й маму знаю, та й сестру знаю, та й сина її знаю.
Вона скитається по селу від хати до хати, ні копійки, ні грошей. Син у неї в тюрмі. В тюрмі вона так тяжко бідує. Я навіть не знаю, як би їй допомогти.
Ми добре жили.
Ми ніколи не сварили.
Ми добре жилися в житті.
Ми ніколи не сварили.
Ну, я її уважила, я її жалувала її, і до хати приходила, і давала мені їсти на раз, і все.
Та й їсти мені давала.
Був суд, я була в суді. Так, була в суді, бо я не можу на то таке дивити. Знаєте, таке безладдя таке якесь.
За 15 дев'ята було вечір. Я вже лягла спати, я вже спала у другій хаті, а син ще сидів телевізор. Той приходить, кричить: "Мамо, мамо, йой", де каже, стайня горить. Я вийшла, тут вже все вогнем довкола. Робила так, що я стояла на сходах, то мене аж пекло.
Ніхто не йде, так, взяли би комісія, сільська рада, взяли участкового. І слухай, оця твоя кімната, тут живи, а це твоя кімната і так. Розсудили.
Ну, співчувають її. Ну хто би її додому прийняв? Я не знаю, вона ж має хату тут у селі.
Та вона не є ні дурна, до школи ходила. Вона ще розумніша, як я, то що я сі вчила.